Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять шосте липня. двадцять шосте липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ще одна чорна сторінка в історії сталінських репресій. Цього дня нарком ен ка ве ес Микола Єжов подав Сталіну список зі ста тридцяти восьми вищих командирів Червоної армії та флоту, яких слід було розстріляти. Без суду, без слідства, лише за підозрою у недостатній лояльності. Сталін та Молотов поставили коротку резолюцію за розстріл усіх ста тридцяти восьми людей. Ці люди – це не вороги народу, це командири, генерали, флотські офіцери, які пройшли війну, будували армію, готували її до нових викликів. Але у період великого терору цього було замало. Усі могли стати зрадниками. Достатньо було погляду, чутки або чийогось доносу. Розстріли такого масштабу підірвали бойову готовність армії. Коли за кілька років почнеться Друга світова, ес ер ес ер зустріне ворога ослабленим. І це буде прямим наслідком таких рішень. Ціна параної була надто високою. Ця історія про те, як страх та жорстокість знищують не тільки окремих людей, а й саму державу зсередини. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Китаї розпочався крок, який важко уявити в будь-якій іншій країні. Усі школи та вищі навчальні заклади закрилися на півроку. Причина – молодь вирішили мобілізувати на так звану Велику культурну революцію – масштабну кампанію, оголошену Мао Цзедуном для очищення суспільства від старих ідей, традицій і, як не дивно, освічених людей. Учнів та студентів перетворили на червоних охоронців, замість книжок – гасла, замість викладачів – портрети Мао. Вони ходили вулицями з цитатниками, викривали буржуазних елементів, громили музеї, били та вбивали вчителів і змушували інтелігенцію публічно каятись. Все це подавалося як так зване оновлення Китаю, але фактично перетворилося на хаос. Наслідки були катастрофічні. Країна втратила ціле покоління освічених людей. Багато талановитих фахівців опинилися в таборах або були змушені замовкнути назавжди. Китай відстав у розвитку щонайменше на десятиліття. У науці, у медицині, технологіях. Лише після смерті Мао та поступового відновлення освітніх інститутів країна знову змогла стати на шлях модернізації. А що думаєте ви, чому саме молодь так легко вдалося залучити до цієї кампанії? Це була віра, тиск чи просто бажання великої мети? Напишіть свою думку в коментарях. А також поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.